Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері G T A п'ять Second Life Roleplay. Розпочинаю цей ролик зі свого гаража, тому що сьогодні такий хочу зробити лайтовий відосик, е, подивитися на Mazda R X сім із третього форсажу, яка доступна нам в лайфпасі на сотому рівні. Заодно пробіжимося швидесенько по подаруночкам, заберемо деякі подарунки, якісь продамо в користь Battle Pass та відкриємо доступні кейси, можливо, сьогодні нам пощастить та ми щось звідти виб'ємо. Тому затягувати не буду, побажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом та підписочки, якщо були ще не підписані. Ну і давайте перейдемо до нашого Battle Pass, заберемо нашу маздочку. Так, на сьогоднішній день у мене сто двадцять п'ятий рівень, уже ще не всі тижневі завдання та сезонні я виконав, точніше сезон не тільки одне, та й в принципі тут, е, я не всі їх зможу виконати, залишилося в нас сімнадцять днів до кінця пасу. Сьогодні навіть ще й, е, щоденні не виконував. Давайте догортаємо до доступних мені призів, які я ще не забрав чи не продав. Насправді вже дуже багато чого попродавав, бо воно не потрібне, займає місце. Так, а, кейс давай одразу заберемо. І Mazda R X сім, е, форсажна. О, дивіться, можна забрати стокову, а можна забрати дрифтову. Я, звісно, забираю дрифтову. За три тисячі лайфпойнтів можна було її продати, але ми її заберемо. Так, все, вона у нас в гаражі. Зараз ми на неї подивимося. Дивіться, ось ці чоботи, я бачив їх на картинках, мені вони взагалі не подобаються, тому лапті. Це точно, що лапті, вони там ще з якимись малюнками, коротше, якийсь, е, на мій погляд, фуфлондосик. Таке, на любителя, дуже на жорсткого любителя. Тому натискаємо забрати і за тисячу лайфпоінтів продаємо, бо вони мені не подобаються. Анімація сміливий рух. Забираємо і кейсик забираємо. Йдемо далі. Ще один кейс забрати. О, а, прикольний рюкзачок. Треба зараз скинути мій і подивитися, що там за рюкзак буде. І зараз заберемо в Battle Pass ось оцей рюкзак. Так, якого кольору він випаде? Було би прикольно б чорний або білий. М-м, поки що білий крутиться, ні, напевно не буде ні чорного, ні білого. Блін, давай, чорний або білий. Будь ласка, біло-червоний взагалі було б ідеально. Ні, випаде зараз якийсь зелений. Ні, блін, випав синій. Серйозно. А, блін, я так, для колекції його заберу, пожертвую тою тисячою лайфпойнтів. Давайте одягнемо його на персонажа. <laughs> Ну просто такий синій дракон. Синій дракон, блін. <laughs> Синій дракон, це якась жесть.
А, який в нього вміст? Так, за сімсот п'ятдесят лайфкоїнів можна розширити ще десять слотів. Ну, в принципі, це рюкзак. Е, моя сумочка поки що мені подобається більше. Поки що прикольнішого я ще нічого не зустрічав. Ну, вона більше всього вписується. Ось цей ведмедик прикольно виглядає, тому поки що він в мене незмінний. Добре, давайте швидесенько прогортаємо ще лайфпасик. Е, сто двадцять перший рівень і ще один кейс. Окуляри начебто прикольні. М, давайте їх покручу. Якщо зараз випаде нормальний колір, чорний або білий, там, або сірий, то я їх скоріше за все заберу. Якщо випадуть якісь ото... О, білі випали. М, давайте заберу. Зараз одягнемо їх, подивимося, як вони виглядають. А, ну, в принципі, що, лійку я продаю за сто і каву також продаю. Вони мені не потрібні. Та й, в принципі, що? В принципі, на сьогодні поки що все по подарункам. Давайте окуляри. Одягнемо окуляри. М, подивимось. А, краще б я їх продав за тисячу лайфпойнтів. Давай одягнемо мої. Мої поки що мені більше подобаються, і вони продаються просто в магазині в звичайному. Так, а, десь я забирав Мазду. Де вона? А де ця Мазда? Треба, напевно, перезайти в гараж. Давай зараз швиденько перезайду в гараж. Де ця? О, ось вона, ця Мазда. Давайте одразу в неї сядемо, вона праворука. Сідаємо з правильного боку. І вона в нас дрифтова. Так, ага. О, слухайте, так вона, блін, на стоку, дивіться, як сверла. Ніфіга собі. Чуєте? А мені подобається. Так це можна нормально так на ній понасипати. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, поїхали її зараз зафетешимо. І поїдемо, подивимося, як вона фетешна буде їхати. Та й заодно тюнінг глянемо. Може, й пофарбуємо її в її такий, скажімо, легендарний колір, оранжевий. Слухайте, офігенно вона пре. І виворіт у неї офігенський. Мені дуже подобається. Вона прям дрифт-дрифт. Не збрехали, не обманули нас розробники. Так, добре, я поїхав тоді в ел ес ка. Зараз швиденько ставимо на неї тюнінг і поїдемо потестимо. Залітаємо в ел ес ка. Я поки сюди доїхав, коротше, врізався, бо в неї є трошки проблеми з гальмами. Тому ремонтуємо її. Давайте одразу в стайлінг. Ага. А виходить, що її пофарбувати не ви... А, вийде.
Вийде її пофарбувати. Так, давай на п'ятдесят ставимо. Оранжевий. Блін, треба відкривати, <laughs> коротше, фотки, напевно, <laughs> дивитися, чи вона насправді отак от тут у неї чорне має бути. М, те, що вона має бути помаранчевою, така оранжева, а це просто чорне. Ну да, це ось, ось вона, звичайна Mazda ер ікс сім із потрійного форсажу. Давай, фарбуємо її. Все ж таки, ну, не, як не крути, вона має якусь свою легендарність, тому буде ось такою. Так, гальма трансмісію поставив, давай підвісочку закинемо. А, якщо поставити на неї дрифт-чіп за мільйон, <laughs> думаю, немає в цьому ніякого сенсу. Тонування скла все нам зіпсує. Тонування не будемо ставити. Та, в принципі, що по зовнішньому вигляду більше нічого, тільки диски можна пофарбувати ось так в білий, чи такий типу металік. М-м-м, нехай, може, будуть стокові, чи ні, чи перефарбувати їх. В оригіналі в неї такі прям хромовані-хромовані диски, але тут ми цього хрома, ну, ніяк не діб'ємося, тому, блін, сто вісімнадцять тисяч. Але ось так вона виглядає прикольніше, ніж ось так. Погодьтеся. Ай, блін, ле-, ладно, нехай, нехай буде. Давайте закинемо сюди номерочок. Е, єдине, що тільки я не знаю, який номер. Давайте ось цей сімдесят вісім вісімдесят сім. Ставимо номер і виходимо з ел ес ка, тому що, в принципі, більше сюди ставити немає чого. О, слухайте. А так вона навіть ще прикольніше почала їхати фетешна. Блін, я навіть не знаю, ставити на неї чіп є сенс чи немає. Можна, в принципі, звикнути до ось цієї керованості. Можна ще більше щеплення їй скинути, щоб вона трошечки плавніше їхала. І перекладки, може, робила плавніше. Треба поїхати, напевно, в порт і тестити це все діло в порту. Так, ось є якась доріжка така. Давайте зараз ось тут проїдемось по ній. Слухайте, ну в цілому прикольно, мені подобається, як воно все їде. Офігенна машинка, така дрифтова, в колекцію піде якраз в самий раз. І затягує воно такі затяжні вивороти в неї є, перекладочки затяжні робить.
Треба звикнути до цієї керованості. Ай, так. Ну, в принципі, до любої дрифтової тачки треба звикати. Можна зганяти, звісно, ще й в чіптюнінг, поставити на неї якогось чіпа, підналаштувати це все діло. Якщо, звісно, її можна чіпувати, бо якщо хтось не знав, то є такі тачки, на які не можна ставити чіп. Точніше, в чіптюнінг у вас навіть не вдасться заїхати. Але й до такої керованості ж, знову ж таки, повторюся, можна звикнути, треба їхати в порт і це все діло тестувати. Але так як у нас сьогодні такий лайтовий ролик, ми її зафетешили, в принципі, подивилися на її керованість фетешної, і їде вона прикольно. На маздочку, в принципі, ми подивилися. Давайте тепер перейдемо в розділ бонуси, кейси та лутбокси і осінній кейс двадцять п'ять. Нам доступно п'ять штучок, давайте їх відкриємо. Може, нам сьогодні пощастить і випаде якась тачечка. Нехай вже хоча б ця бі ем ве випаде, може я її розіграю десь. А, нерухомість типу середньої. Активувати будемо пізніше, переходимо до наступного кейсу. І дивимось, що нам випаде. Може хоча б лайфкоїни? О, ну лайфкоїни. двісті лайфкоїнів вже непогано. Активувати будемо їх пізніше, відкриваємо наступний кейс. Ну, Макларен згорів. І, о, ще лайфкоїни сто п'ятдесят. Непогано, вже поки що на триста п'ятдесят лайфкоїнів ми в плюсі. Але, звісно, хочеться все ж таки якусь тачку, <laughs> і обидві тачки згоріли. А, випадає футболочка. Блін, друзі, а я не пам'ятаю, я футболочку якусь забирав уже чи ні. Активуємо ми в будь-якому випадку її пізніше. А, відкриємо останній кейс. Давай. Давай тачку, будь ласка. Дай мені машинку якусь. Блін, друзі, я вже на секундочку повірив, що зараз випаде тачка. <laughs> Добре, йдемо в інвентар. Давайте триста п'ятдесят лайфкоїнів забираємо. Футболочку все одно за нуль лайфкоїнів можна продати, тому заберемо її, зараз подивимось. І голдова віпка на п'ять днів, нехай поки що буде, я її потім заюзаю. Давайте поглянемо, що там за футболочка нам випала. Я, здається, вже забирав її. А, така... Чекай, а що в неї ось тут зі штанами? Це із-за рюкзака. Це, напевно, із-за рюкзака. А рюкзак я зняти не зможу, тому що в мене в ньому лежать речі.
М, якщо я не помиляюся, то у мене така футболка є, тільки фіолетова. І ось оце мені не зрозуміле, така якась. Це, напевно, баг. І за сумки. Ну добре, давайте зараз я скину сумку. М, так, давай, скидаємо. Ні, це не із-за сумки. Давай знімемо штани. Я не знаю. Може, це із-за штанів? Ні, це не із-за штанів. Це якийсь баг самої цієї футболки. Добре. З приводу цього багу я напишу розробникам, нехай розглянуть це питання, подивляться. В цілому непогана футболка, але знову ж таки повторюся, в мене, здається, є така, і вона, якщо я не помиляюся, продається просто в магазині. Ну що ж, друзі, ось такий лайтовий ролик у нас сьогодні вийшов. Подивилися на маздочку за сотий рівень Battle Pass, відкрили пару кейсиків та виграли футболочку, яка, на жаль, забагалася, але це все діло можна виправити. На цьому моменті буду з вами прощатися. Хочу вам подякувати, якщо подивилися ролик до кінця, якщо підтримали мене вашою вподобаєчкою та підписочкою на канал, якщо були ще не підписані. З вами, як завжди, на зв'язочку був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!